Увага, увага! Давай! Отак з пилу з жару вийшов тираж поштових листівок.
Зараз буду
Укрпошта особисто друкувала.
Дякую, Укрпошта, дякую.
Це, безперечно, не все. Це вам зараз подарувати.
Дякую. Так, подивіться, скільки
Кому захочете. Відчиняй, відчиняй, відчиняй.
Ух ти!
Покажи но, людям покажи. Ні, це ваша виставка.
Це наша виставка, але ми покажемо все зараз.
Вау!
Ось.
Бачите, це репродукція картини, яку ви також можете побачити і на наших плакатах, які стосуються того, щоб люди приєднувалися до нас в порятунку садиби Терещенко ось цієї. Це робота, оригінал.
А покажи ближче, покажи ближче.
Оригінал висить зараз в бібліотеці Усенка на персональній виставці. Бачите? Інесса Павлівна бачить графічно от так цю роботу, і вона осяяна світлом. І це ж добре?
Це вже третя версія. <laughs> Давай скажемо людям, що це вже третій раз, коли Боженька мене благословив написати, відчути ось цю нашу перлину.
Бачите, вона потрощена варварами, але вона має виглядати ось так.
Ось так, навіть.
Це венеціанська неоготика, їй 150 років в цьому році.
Так.
Ми прийшли святкувати. Покажіть другу, покажіть другу.
Другу?
Да, там ще є.
Ух ти! Тут навіть куст з трояндами.
Кущ, да?
Кущ з трояндами. Запрошую сісти, посидіти, відпочити.
Ну, треба, значить, посадити буде. Бачите, ось тут нічого немає. Може, весною ми і посадимо. Так, покажіть ще, що у вас є.
О! Ха-ха! Клас! Оце да.
Що ж там Укрпошта підготувала і...
Я сама перший раз зараз дивлюся. <laughs> Ой, ти.
Як вийшло? О, ще й так.
Це дуже красиво виглядає.
Бачите, з Новим роком!
Мені подобається. Мені подобається.
Новий рік по-київськи, садиба Терещенка, адже вона перлина Києва.
Так.
І ще одна перлинка Києва – це київський торт, у якого 150 років в цьому році садибі Терещенко. І буде ювілей, подивіться, який у київського торта наступного року.
У
Тобто ваша листівка буде користуватися попитом. Хто хоче, замовляйте, да, хто хоче, замовляйте зараз 30 гривень з автографом.
нас стільки ювілеїв. Боже мій, боже. Так. І давай скажемо, що я маю честь і радість, не дивлячись на те, що мені вже, дякуючи Богові, я вдячна, дійсно, не 5 і не 10 рочків, а вже трошки я більшенька, і то я маю радість і честь
Намалювати новорічну картку.
Намалювати, а окрім цього,
Адже зараз, крім Merry Christmas а, нічого не малюють американського.
та це жах якийсь.
То нехай буде наша, українська, київська. Нехай ви, хто приїде в Київ, забере із собою от таку листівку.
Згодна. Та й долучитися маю радість до конкурсу «Зимові історії», який проводив і проводить, і буде ще проводити наш всеукраїнський культурно-аналітичний журналСтіна. І ви теж зможете приєднатись. Дуже скоро ми будемо вам далі розповідати та показувати наряду з іншими учасниками зі всієї України.
Вітаємо, вітаємо, Інеса Павлівна, подивіться, хто йде. А хто це йде рятувати садибу? У-ху-ху!
Молодці, молодці!